Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець зремонтували цей мамин телефон, то вже краще, вже хоча б краща якість і відео вийде точно вчасно. Вже тепер точно вчасно, бо я знімаю шістнадцять п'ятдесят два, сьогодні сімнадцяте число, та? сімнадцяте березня, значить на сімнадцять сімнадцять буде вам контенту, та. Ну що зробиш, обідно не вийшов той контент за п'ятнадцяте березня. Я вже бачу, що ви вже почали знову коментувати, зараз почитаємо. Добре, я купив сьогодні ось таке. Давайте прореагуємо від нуля до десяти. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на е, кукурудзяні кульки зі смаком бекону. Е, Crispy. Cris, Cris, Cris. Ось такий кролик, не звертайте увагу на мікрохвильовку. Мама щось поча... гриби поставила розморожувати. Добре. Це нам не дуже особо буде замішати. Поїхали читати коментарі, що ви там понаписували. Чи підтримали мене, чи не підтримали, напевно, що я пропустив. Давайте читати вас скоріше, їсти то намах. То я купив маленьку пачку, це відео. Один коментарій? Ага. Все, молодці, що почали коментувати. А чо це я не вижу? Хто це коментував? Льоша Матвеєв. Ну это просто ужас. Надеюсь, скоро сремонтируют телефон твои, э, что хорошо снимали. Уже зремонтували, слава Богу, хоч мамин, а мій ще до кінця тижня, він ще в суботу завтра працює. Я надіюся, що завтра буде Realme мій готовий, а може і не буде. Наступний коментар від Люксіма. Денис, як це за п'ятнадцяте березня не опублікувати, якщо телефон не робив? Е, ти що, не міг на комп'ютер опублікувати? У мене комп'ютера вже як року немає. Ні. Ну, скоро буде рік, та, вже то восьмого квітня поламався. Я казав, що поламався комп'ютер, ну і нема, коротше, на що опублікувати. У мене ні комп'ютер, ні телефон, нічого не було. Можна було піти там до знайомого, до сусіда, но уводити свої дані на чужому комп'ютері я не хотів, розумієте? Тому довелося обійтися. Один раз і обісрався. Ну, довелося обійтися, та. Такі справи, а цей во, що там ще? Що там комп'ютер, я теж щось там поламалося. Воду, воду вилив, щось там було у комп'ютер, щось чи розлив, щось пив там чай, чи що, розлив на комп'ютер, пішов комп'ютер, та. То в мене як, як так, то сяк, та. Е, це ж того року було. Е, так, дальше. Ваня и игрушки. Денис, не волнуйся, надеюсь, скоро будет у тебя телефон. Уже є мамин, але треба би був мій. Так, Джек Норріс. Денис, я в шоці, як це відео не опублікувати? Ти ж завжди їх публікував. Представ собі, але шорти я опублікував за п'ятнадцяте березня. Якщо що, шорти опубліковані, дивися. Ну тут, коротше, шорти за п'ятнадцяте березня є. Я навіть знаю, які. Оце, о, бачите, про зефір ми знімали. Це, це і, здається, це. Коротше, три шорти у мене тоді було по плану, я три шорти, і сьогодні теж три шорти. Коротше, шорти всі опубліковані. Але мій, я найбільше ціную горизонтальний контент, тобто ці великі відео. І саме головне велике відео не опублікувало. Ви ж, по суті, на великих відео мені найбільше коменти пишете. І не опублікувало. Сука. Е, Таніс, як Тещин, Як ти тут пишешся? Теші нон-стоп. Чекаю в суботу коровичі трубочки. Вже завтра субота, постараюся, якщо вийде, вже взяти. Та. Дуда Дуденко, класна їда, дуже дякую. Маргарита Ріта, добре, чекаємо відео на п'ятнадцяте травня про зефіри. Вже буде на п'ятнадцяте травня, але щоб ви думали, п'ятнадцяте, ми знімаємо за п'ятнадцяте травня, який там вийде контент. І плюс за те, що вчора не опублікували, на п'ятнадцяте травня, ви зрозуміли, буде два контента. Та. Ти я буду ще розмовні зараз знімати, бо так вийшло. Хто, як ти називаєшся? Міша Грушевський. Денис, а як ти це відео посмів пропустити? Ти ж кожного дня їх знімаєш, а тут не виклав із-за телефона, що поламався. Треба було поз-, позичити телефон, щоб викласти відео того дня. Ну не було у кого позичити. Єдиний телефон, ма-, тато пішов на роботу, на добу чергування. Мамин телефон. Мамин телефон почав щось там лайкати підписка, щось своє лайкати підписка, раз зависнув. Я вже зрозумів, що я тоді зробив. Я затиснув екран. Коротше, я затиснув сильно екран, потиснув, і він раз і почорнів. Почорнів. Тільки кнопки перезагрузити і вимкнути. І все одно, як ти нажимав на перезагрузити і вимкнути, не реагував. Вона дала до ремонтера сьогодні, ну, в ремонт, він це ось зробив, заплатила сто гривень. Ну, по суті, маленька дрібниця, але вона сталася, і відео що за п'ятнадцяте березня, сука, не опублікувало. Так. Дальше. Ромко Джастін, бачу, ти скоро не один день пропустиш своїх відео, а тиждень, бо, або навіть місяць, якщо не будеш берегти ці телефони, на які відео знімаєш. Це твоя правда. Ну, це, це якщо я не буду свій телефон берегти, то вже, ну, але мамин, бачите, теж така срака стається. Так що тому треба ліпше свій берегти і не бити, тому буде все добре. Та. Е, Дуда Дуденко, так я помітив, ну ти сам винен, треба було на свій телефон не бити, ще й сміється. Ну та, що погана якість він помітив, та, бо з цього телефон, цей телефон найгірше знімає, цей нормально, так. Дальше, як тебе, я... Рома Василенко, а я думаю, чому відео не було позавчора? Тому що у тебе телефон поламався, все ясно. Так, все ясно, дуже ужасно. Люк сім, надіюсь, скоро зремонтую телефон, бо з цього неможливо відео дивитися. Це взагалі жахлива якість, це саме найгірша якість цього телефона, цього нормально, зрозуміли. Як тебе звати? Ці, ці Ютуб оновив ці юзерські, це нічого не понятно, треба тако нажимати. Марія Коліденко, вже і мамин телефон е, це його поломив, скоро без відео залишимось. Ну вже, один день залишився, п'ятнадцяте березня, а це як написали місяця, то тиждень, не знаю, скоро може і так бути. Камера жах, пише Міша Грушевський. Ну, та я ж кажу, камера жах, всіх, друзі. В чаті, до речі, я так і не знаю, вчора були трохи чи не було, бо я навіть не дивився, не мав часу. Ага, лише одна Маргарита Ріта, камера найгірша за всі камери. Дизлайк. Блін, добре, дизлайк. Та так закритий дизлайк. Добре, дизлайки закриті. Поїхали. Їсти в нас ще пару хвилин. Давайте, let's go. На звук не, не звертайте уваги, якщо мене ви чуєте. Думав брати одну пачку, бо я не знаю, чи мені це сподобається. Тому поїхали. Похоже на похоже. М. Ну, на вісім балів буде. Поклала на розморозку, довго буде.
Там ще було зі смаком сиру. Напишіть під цим коментарем, чи хочете сира, і я пізніше десь візьму. Якщо вийде. А завтра, блін, коров'ячі трубочки, точно. А я забув про них. Коров'ячі трубочки коштують двадцять п'ять гривень. Якщо він зараз збільшив до тридцяти, трохи недобре буде. Я візьму лише одні, та, не більше не брати не буду. Ммм, давайте подивимося, чи є молоко на завтра, точно. Бо як молока не буде, не буде коров'ячих трубочок, ви це знаєте. Ну, дивіться. Ось тако. Це все ви знаєте, це дуже багато треба. Ну, подивимося, подивимося, може мама ще в морозилці має. Та й на розморозку. Подивимося, подивимося. Все ми, друзі, подивимося. Я тепер думаю знімати ще короткі сюжети на відео. Ну, наприклад, розцвіли квіти. Зняв квіти на горизонтальне відео. Але все це переважно буду знімати п'ятнадцятого числа і круглих. За те, що я п'ятнадцяте пропустив. Зато є плюси цього, що я пропустив п'ятнадцяте березня. Якщо у мене буде на каналі тридцять тисяч відео, все загальне, я вже не буду, знаєте, казати, о, я так багато позагружав, капець, як багато контенту. Ні, це помста за те, що ти п'ятнадцятого березня не опублікував. Все нормально. Значить, скоро чекайте тридцять тисяч відео на каналі, або скоро, або й сто тисяч, так. Такі справи. Ну, треба було опубліковувати. Пропустив, то пропустив. Сука. Обідно. Кукурудзяні, хрусткі, повітряні, несмажені, смачні. Хм. Жалко, сука, що не опублікувалися горизонтальні відео. Ну, жалко. Одне відео всього лиш. І головне загружено було. Зараза. М, мама купила якесь печиво. Печиво мімімі ранкове пісне. Пісне я би це не їв. Ммм, готово. Як тихо вже стало. Ха.
Але я собі подумав, якби ми десь виїхали за кордон, ну, відпочивати, це що я вам розказував, то тут би теж, напевно, пропустився контент. Хоча б я б міг наперед зняти того дня, як ми маємо зранку чи коли. Ну, треба знати ситуацію, коли ти маєш виїхати, коли рейс, що до чого. Що теж міг би пропустити цей ролик десь, якщо би. Та, але може би наперед зняв, що би придумали. Це така ситуація, екран чорний не відповідає, немає як опублікувати. Капець. Ммм, я знайшов відсилку. Дивіться. Бачите, е, зайчик у цей, у панамці цього Калуша. Як то, то не килим був. Ну, коротше, панамка від Калуш. Бачите, відсилка на Україну, типа, типа на Калуш, та. Ще би тут писало Калуш. Ну, типа, Калуш у панамці, та. Той головний, що співав Стефанію. То бачите, відсилка, що він, типа, українець, та. Бо тут ще пише в кінці Слава Україні. Тобто це точно стопроцентова відсилка. Це відсилка на Калуш. Все, ми знайшли відсилку. Ми молодці. Добре, доїдаємо. Я б щось придумав, треба знати. То, здається, ти навіть день не, не летиш, пару годин у літаку. Там недовго. То я, може би, нічого не пропустив, розумієте? А це така ситуація і все. Програли. І я не посидів, завдання до кінця не зробив за п'ятнадцяте березня. І плюс, саме головне, великий контент не опублікувався. Йоп твою мать, як це мене достало. Ну нічого. Зато я цьому ютубу покажу, мільйон відео загружу за пару років. І подивимося, хто кого пропустить. Так. Хто кому найбільше контенту дасть. Так. Все, друзі. Зато я, знаєте, з одної сторони й задоволений, бо скоро на каналі буде сорок тисяч відео, то п'ятдесят тисяч відео. А я так буду знімати, як бешений, та. Будете ви всі знати мені, ютуби. Ммм, Made in Україна, це сто процентів.
Ну, але саме головне, знаєте що? Відеокліп Бруно опублікувався і пару там відосиків Бруно загрузилися. Навіть Бруно тоді, п'ятнадцятого березня, сука, загрузилося. А один контент Деніса Френдлі не опублікувався, бо я тоді нажав на двадцять п'ятнадцять загрузку, але на, нажав вкла-, кнопочку не для всіх, бо я мав через годину у двадцять один п'ятнадцять зробити прем'єру на п'ятнадцять п'ятнадцять, щоб з вами поспілкуватися в прямому ефірі. Не вийшло через цей бовдурський телефон дебільний. Ну нічого, зато скоро буде п'ятдесят тисяч відео на каналі, будете ви знати. Ха, буде, сука, цей телефон знати. Я казав, що якщо я м, пропущу хоч один день м, публікацію, тоді начувайся, YouTube начуватиметься, та ну то так і буде. Головне, що ти день уже не вернеш. Ну нічого, зато п'ятдесят тисяч відео на канал загрузиш. Угу. Я, коротше, буду на п'ятнадцяте квітня багато знімати і на п'ятнадцяте, ну може на, поки що на п'ятнадцяте травня найбільше, там подивимося. Коротше, оціночка вісім балів. Ммм, лишимо трохи на YouTube Short. Там один є на Ютубі, який два мільйона відео загрузив. Ну, а я три загружу. Ха-ха. три мільйона. Або не загружу. Все, лишаємо на YouTube Short. Отаково. Ще можна ще трохи з'їсти. Думаю, достатньо. Все. Ось такий був контент. Не знаю, чи сьогодні ще буду щось горизонтальне знімати. Бо я кажу, найбільше п'ятнадцять числа і круглих будемо знімати, вже більше, та. За те, що я пропустив тоді. Та. Подивимося.
Сонце лупить. Так, такі справи. Ну що ж, зуби забиті. У мене, до речі, щось зуб почав хитатися. Треба до зубного лікаря, та. Щось там сталося, та. Добре, друзі, на цьому все. М, Поїли ми цей Crispy Cris. Пишіть, чи хочете зі смаком сиру, там було дві пачки сиру. Ну, я не знаю, чи буду брати дві пачки, мені цієї одної стає. Напевно, одну і теж сиру візьму. Пишіть, напишіть багато коментарів, візьмемо. З вами був TheDenisFriendly. Чекайте контент, YouTube шорти. Всім пока. Два е, круглих чисел багато відео, п'ятнадцять чисел, п'ятнадцять чисел у залі найбільше. Всім пока. Ось такий кролик. Всім пока.